Вітаю всіх, при мікрофоні Тетяна Курманова. Із адвокаткою і аналітикинею Ukrainian Legal Advisory Group Аліною Павлюк говоримо про те, як найкраще розслідувати воєнні злочини. Ми говоримо і згадуємо, що Європарламент більшістю голосів ухвалив резолюцію щодо створення міжнародного трибуналу для вищого керівництва Росії, трибунал щодо злочину агресії. Але чому і чи не є це штучним звуженням мандату, і розповідає Аліна Павлюк.
Да, я повністю з вами згодна, бо перший аргумент, чому взагалі з'явилась ця ідея щодо трибуналу по агресії, це обмеження юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Ми побачили у заяві про відкриття розслідування 2 березня минулого року, яка була у офіційному прес-релізі прокурора Міжнародного кримінального суду, де говорилось про те, що суд не має юрисдикції розслідувати злочин агресії, вчинений проти України. Тому саме нашою офіційною стороною було взято ця позиція як аргумент тому, щоб підтримати саме створення трибуналу по агресії. Але я повністю згодна з тим, що, зважаючи на масив злочинів, які фіксуються щодня, і ми вже бачимо офіційну статистику, яка перевалює за 60 тисяч ймовірних воєнних злочинів. Крім того, не варто, що в нас все ж таки збройний конфлікт продовжується з 2014 року, і як в Криму, так і на Донбасі ймовірні воєнні злочини, злочини проти людяності вчинялися саме з 2014 року, а це плюс ще близько 30 тисяч кримінальних проваджень на національному рівні зараз. І також залишається цікавим моментом те, що ми не маємо за нашим кримінальним кодексом злочинів проти людяності, і це дуже обмежує можливість переслідування саме за такі факти, знову ж, на які саме Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду вже до 24 лютого минулого року наголошував, що вони мають місце як в Криму та на Донбасі, але ж на національному рівні ми їх не можемо переслідувати. Тому, як на мене, питання взагалі ось цього трибуналу чи окремого механізму правосуддя для України має включати не тільки злочин агресії, а й воєнні злочини, злочини проти людяності, ймовірний злочин геноциду, і досліджувати весь комплекс наслідків збройного конфлікту на території України.
А чи є у нас от зараз час вже для того, щоб пропонувати, да, і комунікувати саме з цього приводу? Бо мені здається, що на офіційному, да, на рівні держави ми все ж таки от самі, да, штучно обмежуємось. Тобто ми говоримо тільки про злочин агресії. І чи є, на вашу думку, розуміння, ну, не знаю, в Офісі президента, наприклад, того, що це дійсно необхідно розширювати це і робити якийсь такий гібридний механізм трибуналу?
Ну, я думаю, наша офіційна позиція держави зараз дуже зображена і відображена в єдності Офісу президента, Міністерства закордонних справ та Офісу Генерального прокурора в цих позиціях, які підтримуються на міжнародному рівні і проголошуються публічно, і знову ж вони замикаються виключно на трибуналі по агресії. Але всі ті процеси, які протягом останнього року відбуваються на міжнародному рівні, навіть ця резолюція, про яку ми говоримо, і попередні публічні заяви, це рівень політичної підтримки, це увага міжнародної спільноти дійсно до подій, які відбуваються на території України, і це не значить, що у майбутньому буде виключно саме мандат тільки по злочину агресії. Тому зараз дійсно найкращий час, щоб говорити, піднімати всі ці питання щодо юрисдикції цього майбутнього механізму, щодо необхідності включення інших злочинів. Але для цього важливо дійсно чесно подивитися на ту ситуацію, яка відбувається наразі на національному рівні, і не говорити про те, що ми можемо переслідувати абсолютно за всі злочини, вчинені на території України, що наша національна система правосуддя може впоратися з тим масивом ймовірних злочинів, які вчиняються. І ось ця артикуляція вкрай важлива на будь-яких площадках і за будь-яких можливостей, зокрема. Тому так, зараз найкращий час про це говорити.
І от ви згадали про те, що злочини проти людяності, да, у нас немає кваліфікації на національному рівні для розслідування цих злочинів, правильно? Як можете нам нагадати, як відбуваються ці розслідування, що більшість у нас все ж таки розслідуються злочинів порушення законів і звичаїв війни, да, от на національному рівні. І от як ми переходимо з національного на міжнародне, теж нагадайте, щоб ми розуміли, як це повинно працювати і які зміни необхідні, наприклад, в національне законодавство.
Так, звичайно, у нас на даний час можливості нашого національного законодавства щодо ймовірної правової кваліфікації найтяжчих міжнародних злочинів передбачаються воєнні злочини за статтею 438 як порушення законів звичаїв війни. І ми маємо також злочин геноциду як окрема стаття Кримінального кодексу України, яка також дозволяє надавати таку правову кваліфікацію. Ми маємо свою версію злочину агресії в статті 437, але те формулювання, яке в нас є і в межах якого здійснюється національне розслідування, воно не відповідає міжнародним стандартам, які є зараз, які закріплені, зокрема, у Римському статуті Міжнародного кримінального суду. І ми дуже-дуже далекі від цієї історії.
Дійсно, продовжуючи історію з поточним станом того, що відбувається в розслідуваннях на зараз, крім великої кількості злочинів, викликами знову ж залишається те, що збройний конфлікт триває, не до всіх територій ми маємо доступ, і через це об'єктивні складнощі в процесі розслідування відображаються також на результатах, на матеріалах проваджень, і дуже також впливає стан нашого кримінального процесуального законодавства, який обмежує в часових рамках слідчих та прокурорів щодо проведення розслідування, і також можливості збору доказів, їх долучення, і, зокрема, також у роботі поза межами території України, бо знову ж ми бачимо, яка велика кількість людей виїхало після 24 лютого за межі території України, і з них велика кількість потенційних свідків, які можуть бути цінними для процесів розслідування, але ні слідчий, ні прокурор не може опитати, зокрема, цих людей, які знаходяться поза межами території України, тільки через процеси міжнародної правової допомоги. Тому, якщо дивитися загалом на ту практику розслідування, яка сформувалася зараз, знову ж, не у кожній ситуації, яка пов'язана з найтяжчими міжнародними злочинами, дотримуються міжнародні стандарти, бо все ж таки розслідування продовжується як за епізодичними фактами, як звикли наші правоохоронні органи працювати, на це також впливає і рівень навчання спеціалізованого з міжнародного гуманітарного, міжнародного кримінального права, якого все ще потребують всі ланки нашої системи правосуддя, і запит на проведення навчання залишається дуже величезним. Тому, коли ми говоримо про роботу національної системи правової і про роботу міжнародних судових інстанцій, зокрема, чому ми взагалі досліджуємо роботу Міжнародного кримінального суду і вітаємо його зусилля щодо України, то жодна міжнародна судова інстанція не може працювати відокремлено від національної системи правосуддя. Тому основний принцип роботи Міжнародного кримінального суду – це доповнення національної системи, коли не може держава розслідувати самостійно через об'єктивні причини чи суб'єктивні причини, тоді тільки Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію для розслідування. І ось в аспекті, зокрема, злочинів проти людяності, в аспекті притягнення до відповідальності осіб вищого командування, перспектива залишається за Міжнародним кримінальним судом.
Тобто виходить так, що в Україні чинна правова система і де міжнародні механізми ніби доповнення до неї. Тобто йдеться про те, що ми не можемо як держава притягнути до відповідальності вище керівництво Росії, або да, там вони там захищені яким функціональним імунітетом, але ми можемо притягати до відповідальності умовно, да, я тут в лапках, звичайних воєнних злочинців.
Да.
А от вище керівництво ніби ми віддаємо МКС, правильно?
Звичайно, так.
Тобто от це так повинно.
Потенційно так, потенційно так, але ж тут знову ж вмикається питання, наприклад, можливостей самого Міжнародного кримінального суду, бо знову ж великий масив злочинів, і МКС не буде брати абсолютно всі факти, абсолютно всі злочини, бо він не має достатнього ресурсу на це.
Угу.
Тому не варто очікувати, що це буде масив справ щодо України у Міжнародному кримінальному суді. Найбільш такими реалістичними будуть очікування щодо там 4-5 кейсів по цій ситуації, але все ж таки великий масив роботи залишається. І ось цей неврегульовані ситуації між там нездатністю нашої національної системи вирішити всі проблеми, обмеженості ресурсів Міжнародного кримінального суду створює саме цю необхідність говорити про окремий механізм правосуддя, його створення і функціонування, який буде взаємодіяти і з національною системою, і з Міжнародним кримінальним судом. Тільки, мабуть, в такій формулі ми зможемо говорити про дійсне і ефективне правосуддя. Крім того, питання ж дійсно ще в тому, на які процеси на національному рівні нам варто розраховувати, бо з того, що ми бачимо, більшість із них відбувається у форматі за відсутності підозрюваного обвинувачення, тобто так зване заочне правосуддя. А тут не варто забувати, що стандарти його відправлення мають бути досить високими в частині дотримання прав людини, щоб в подальшому ці вироки, ці рішення судів були визнані законними і об'єктивними, а зараз навіть до цієї процедури в українському законодавстві є досить багато питань. Ну, жодний міжнародний механізм правосуддя, жодний міжнародний трибунал ніколи не мав взагалі заочної процедури розгляду справ. Міжнародний кримінальний суд не має. Він тільки розглядає справи проти реально затриманих, підозрюваних. Єдиним таким спеціальним створеним механізмом це є спеціальний суд по Лівану, але сама якість процедури такої заочної, яка виписується в мандаті цього механізму, потребує дуже, дуже багато уваги, дуже багато деталей. Тому це також дуже значний виклик, який залишається зараз між нами.
в частині правосуддя.
І виклик для нашої судової системи, оскільки на неї все ж таки буде от вкладатися от цей весь перелік всіх воєнних злочинів, які наразі фіксуються, да, ви казали, згадували про більше ніж 60 тисяч.
Да, звичайно.
І тут для суду доказом є тільки те, що зібрано не в порядку, в спосіб, передбачений кримінально-процесуальним кодексом. Тобто все, про що ми там говоримо, наприклад, протоколи Берклі для збору доказів з порушень міжнародного кримінального права і все інше не працює. Тобто, і от наш КПК, чи необхідні зміни туди, от про що ми теж говорили, да, в рамках розширення статей Кримінального кодексу, да, для більш ефективного розслідування воєнних злочинів. Отут ще раз хочу наголосити, про що йдеться, що саме треба змінювати.
Да, тут виклик стає і як на рівні кримінального кодексу, кримінального процесу, але я думаю, що частина кримінального процесу є більш пріоритетною, знову ж, зважаючи там на масив інформації, який знаходиться у відкритих джерелах, який є досить сумнівним як можливість використати його як доказ у кримінальних провадженнях. Бо, знову ж, суд має безпосередньо досліджувати інформацію, але коли, наприклад, припустимо, що в матеріалах кримінального провадження є допит російського солдата, який досить важливі факти викладає, пов'язані з певним кейсом, але при тому на момент розгляду справи вже судом він був переданий в процесі обміну для того, щоб повернути наших українських військових, то суд вже не може розглядати його пояснення безпосередньо, і вони не можуть бути враховані ними як доказ вже на етапі судового провадження. Ситуація найбільш складна дійсно з зафіксованими матеріалами у відкритих джерелах, бо у нас немає національного стандарту роботи з такими доказами, і ніхто не вимагає навіть, щоб така інформація була верифікована. Знову ж, згадаємо те, що відбувалося після 24 лютого у соціальних мережах, в телеграм-каналах, масив фото, відео, інформації, який щодня збільшувався. Якщо, наприклад, спробувати зараз на даний момент пошукати інформацію, яка там могла бути 24-25 лютого, то значна кількість інформації вже була видалена. І тут, наприклад, сучасні міжнародні стандарти роботи з такою інформацією, з такими доказами в нас на рівні кримінального процесуального законодавства жодним чином не відображені. Ще в нас є Ряд процесуальних обмежень щодо строків досудового розслідування. Знову ж, Кримінальний процесуальний кодекс вказує, що тяжкі, особливо тяжкі злочини мають бути розслідувані протягом 18 місяців, а для найтяжчих міжнародних злочинів це фактично час, який не дозволяє провести повноцінне розслідування, а змушує прискорюватись слідчих прокурорів і гнатися більш за строками, аніж за змістом кримінальних проваджень. Тому все ще залишається виклик досить нагальним щодо зміни кримінального процесуального законодавства і адаптації його до міжнародних стандартів розгляду справ, пов'язаних з вчиненням найтяжчих міжнародних злочинів.
Зрозуміло, і от до пані Аліни є питання від нашого слухача, постійного пан Олександр питає, от ви кажете про трибунал, а ми знаємо, що не буде вже як в Нюрнберзі, і що нам чекати вироків 20 років, як в Руанді або в Югославії, і чи немає можливості якось прискорювати, бо ми всі хочемо прискорити процес, бо ми всі хочемо і прагнемо справедливості. Дякуємо за питання. Зрозуміло, що ми всі хочемо якнайшвидше, щоб це відбувалося, але ми так розуміємо, що міжнародне право так не працює.
Да, звичайно, дякую за це питання. Всі з 2014 року всі ми дуже хочемо побачити це дієве і швидке правосуддя, але дійсно, на жаль, міжнародне право і найтяжчі міжнародні злочини – це точно не історія про швидкі результати, швидке правосуддя. І знову ж, якщо ми більш детальніше подивимося на історію Нюрнберзького і Токійського процесів, то це ті процеси, які відбувалися вже постфактум затримання виконавців цих найтяжчих міжнародних злочинів, вони були в процесі. І знову ж це було, процес надавав можливість і їх повноцінного захисту, і надавав роль змагальному процесу, і ми могли вже зараз ми можемо аналізувати, спостерігати різні позиції, різні аргументи, які допомагають нам вже працювати в сучасних умовах і в сучасному збройному конфлікті. Дійсно, на жаль, не варто розраховувати на швидкі процеси, і я навряд думаю, що зараз в світовій практиці є якийсь такий механізм, який дозволить, там, умовно кажучи, за 1-2 роки отримати вироки по всім виконавцям, водночас розуміючи, що збройний конфлікт триває, злочини вчиняються щодня, і їх масив збільшується, і велика кількість доказів потребує опрацювання і аналізу. Тому хотілося б мати просте рішення, але навряд, я думаю, що ми можемо його отримати і найближчим часом, це точно.
Дякуємо вам дуже за роз'яснення, пані Аліно, і цю розмову обов'язково в наших ефірах продовжимо. Дякуємо. Це була адвокатка-аналітикиня Ukrainian Legal Advisory Group Аліна Павлюк. При мікрофоні працювала Тетяна Курманова. Слухайте, думайте та не перемикайте хвилю.
Програма створена у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключною відповідальністю Громадського радіо і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.